Ходіть до мене. Тільки дивіться, скільки багато до нас сьогодні прийшло гостей. Що ми можемо зробити першим ділом, коли бачимо гостей? Що?
Привітатись.
Правильно, посміхатися, щоб і в нас, і в наших гостей був гарний день. А ще потрібно привітатися, тож давайте всі разом привітаємося. Добрий ранок, любі гості!
Добрий ранок.
Перед тим, як почати заняття, я хочу вам зачитати один є одна країна. Гарна, неповторна, красна як калина. І живуть тут люди добрі й працьовиті, і скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти.
Ця країна називається Україна.
Тож скажіть же, діти. Так, Україна є нашою батьківщиною. Сьогодні я хочу разом з вами запалити свічечку, яка буде символом нашої любові до батьківщини. І я дуже хочу, щоб у ваших серденьках також запалав вогник гордості за те, що ви українці. Я прошу пронести вас цей вогник через усе ваше життя і бути чесними, сміливими і відвертими. Давайте встанемо. Скажіть, будь ласка, що для вас означає батьківщина? Для мене батьківщина – це вся Україна. Святославчик, що для тебе означає батьківщина?
Моя батьківщина означає мама і тато.
Пам'ятай.
Моя батьківщина – це небо. Моя батьківщина – це ліс. Моя батьківщина – це сонце. Моя батьківщина – це друзі.
Друзі, дуже добре.
Моя батьківщина – батьки.
Денис. Батьки, Ілюша. Для мене батьківщина
Моя батьківщина – це гори. Моя батьківщина – це сонце.
– сонечко.
Моя батьківщина – це небо.
Вадим, що для тебе?
Моя батьківщина – це моя квітиста Україна.
Квітуча Україна.
Моя батьківщина – це мій садок. Моя батьківщина – це небо і поле. Моя батьківщина – це поле.
Небо і поле.
Для мене батьківщина – це сестра.
Сестричка, всі твої рідні, дуже добре.
Для мене батьківщина – це моя вся родина.
Вся родина. Дітки, ми з вами давайте всі разом потушимо свічечку. Сьогодні ми з вами поговоримо про державні та народні символи України. І хочу для початку розповісти вам одну легенду. Давним-давно жила одна жінка, і мала вона трьох синів. Росли ті сини сміливими, чесними. І коли виросли, вирішили піти в світи прославляти свою матір.
І настала черга найстаршого сина. Мати в подарунок подарувала йому блакитно-жовте полотно. Де не був старший син, всюди було добро. Дітки, як гадаєте, як називався найстарший син? У якого?
Прапор.
Прапор. Яких, з яких кольорів складається наш прапор?
Прапор складається з кольорів блакитно-жовтий.
З блакитного та жовтого кольору. Ілюша, скажи, будь ласка, а що означає блакитний колір на нашому прапорі?
Блакитний колір на нашому прапорі означає небо.
Небо, дуже добре.
І річка.
Святослав, а що означає жовтий колір на нашому прапорі?
Пшениця і сонце.
Сонечко та пшениця. Дітки, найстарший син ходив з такими словами по всій Україні. Моя батьківщина – це край неозорий, це мамина пісня і стежка до поля. Ласкаве проміння, що кидає сонце, калина квітуча якраз під віконцем, ліси і поля, річки і моря. Це все Україна, квітуча моя середнього сина вирушати у дорогу.
Настала черга.
На згадку про себе мати подарувала йому золоту корону з трьома зубчиками. Дітки, як ви гадаєте, як називається середній син? Святославчик.
Тризуб.
Святославчик, скажи, будь ласка, повним реченням.
Другий син називається Тризуб.
Тризуб – це герб України. Він відображає триєдність життя. На ньому можна побачити батька, матір і дитину. Ось настала черга наймолодшого сина. Але де той син тільки не бував, завжди лунала весела пісня, тому що мати подарувала йому голос соловейка. Вадим, як називається наймолодший син? Повним реченням.
Наймолодший син називався Гімн.
Діти, а хто мені скаже, що таке гімн?
Це, це, це урочиста пісня України.
Правильно, гімн – це урочиста пісня України. Добре, дітки, гадайте, будь ласка, загадку, і ви дізнаєтеся, про кого далі піде мова. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду.
Калина.
Це калина. У цій загадці, правильно, діти, у цій загадці йдеться мова про калину. Калина також є символом України. Послухайте, будь ласка, ще одну легенду. Колись давно посадила дівчинка кущик. Ріс той кущ і виріс великий-превеликий. Одного дня по, при дорозі йшов е, проху, е, Подорожній, правильно, дякую за допомогу.
Подорожній.
І на дворі була дуже нестерпна спека. Він вирішив сісти під кущиком і перепочити. Але раптом сталося диво. Кущик зацвів білими квітами. Після квітів з'явилися маленькі червоненькі ягідки. Але замість кісточок у цих ягідок були малесенькі сердечка. Дівчинка дуже здивувалася і запитала, що це таке? Це твоє маленьке серденько. Дай мені, будь ласка, своє ім'я. А дівчинку звали Калина. Відтоді цей кущ називається Калина.
Пограємо з вами гру, яка називається «Запитання відповідь».
Б'ють мене головакою, ріжуть мене ножакою. Це того мене всі чублять, бо дуже люблять. Що це таке?
Коровай хліб.
А повним реченням?
Хліб.
Кажи, Вадим.
Це хліб і коровай.
У цій загадці йдеться про хліб та коровай. Дійсно, дітки, наші українці е, дуже шанують хліб. І дорогих і любих гостей завжди зустрічають хлібом та сіллю. А хто знає, на чому підносять хліб та сіль?
Хліб та соль, сіль підносить на рушнику.
Сіль? А якими кольорами вишиваються українські рушники?
Червоним і чорним.
Червоним та чорним. Ще які можуть бути? А скажіть, будь ласка, хто знає, що означає чорний колір на наших рушниках?
Чорний колір означає земля.
Правильно, означ... на наших українських рушниках чорний колір означає землю та родючість. Андрійко, а що означає червоний колір на українських рушниках?
Калина.
Калину, правильно. Тільки скажи, будь ласка, повним реченням.
Кров. Кров. Червоний колір означає кров.
І? І калину.
Калина.
Ви трішки втомилися, засумували, тому прошу вас всіх піднятися на ніжки. Зараз ми з вами проведемо фізкульт-хвилинку. Раз прихлоп і два притоп. Ми танцюємо гопачок. Раз присіли, два присіли. Діти вмілі в Україні. Журавлями помахаєм і синичок привітаєм. Ми є діти України, славні, гарні, вмілі. Дякую, давайте сядемо і продовжимо далі. Скажіть, як можна розпізнати наш український народ серед усіх інших людей?
Українським одягом.
За український народ можна розпізнати за українським одягом, правильно. А чим відрізняється наш одяг від всіх інших?
Два.
Правильно, і зараз я пропоную вам погратися гру одяг
І вибираємо одяг
для хлопчика і для дівчинки.
На тобі.
Тільки не шуміть.
Ей,
Андрійко, відійди і не будь ласка, столик.
а де наша вишиванка?
Відійди, ручки поставте під столик.
Встаємо і одягаємо українця. Бачу, дівчатка вже закінчили. Дівчатка, що ви одягнули свою україночку?
Ми вдягнули українку віночок.
Україну.
Віночок на голівку україночці ви по, е, одягнули віночок. Дашка, що далі?
Ми одягнули свою Україну спідничку.
В спідничку, дуже добре.
Жупанець.
Далі, Сніжанка, що ви одягнули ще свою українку?
Ми свою українку вділи в жупанець.
Одягнули в жупанець, а забули про обов'язкове. Що під жупанцем повинно бути? Аріадна.
Вишиванка.
Вишиванка. А звідки можна здогадатися, що це вишиванка для дівчинки?
Бо тут, на, на цій картинці зображені квіти.
На цій зоб... На вишиванці вишиті квіточки.
Жінка чобітки.
Тільки правильно не вдягнули, а взули україночку в чобітки. Молодці, дівчатка, своїм завданням ви справилися. А що ж у нас хлопчики? Хлопчики, що ви одягнули свого українця? Вадим.
Ми, ми вдягнули хлопчика шаровари, вишиванку і шапку.
Добре. Далі. Андрійко, що ви ще одягнули українця?
Е, зупанець.
Жу. Жупанець.
Пояс.
Ще що? Чим підперезали українця?
Поясом.
І взули?
Чобітки.
Чобітки, молодці дітки. Е, дід на килимочок, вставайте, Андрійко, ходи ближче до нас. Ще наших українців можна розпізнати за мовою, тому що українська мова дуже гарна, красива, мелодійна. І всі українці є дуже талановитими. І зараз ми з вами спробуємо скласти один віршик. Я буду починати, а ви продовжувати. Домовились?
Так.
Одягну український віночок, затанцюю веселий.
Таночок.
Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки.
Вишиванки.
Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні.
Чобітки.
Вишиванку везу на гостинець. Пам'ятайте, що я...
України.
Правильно, дітки, ми склали дуже гарні вірші. Щоб мова, дітки вміли гарно розмовляти, і мова в них була квітучою і дзвінкою, вони вивчали скоромовки. Ми з вами їх вчили, а зараз ми трішки пригадаємо.
А я знаю.
Перша скоромовка. Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
А я знаю швидко. Ти малий скажи, ти малий скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже.
Вадим, повтори. Ще хтось хоче повторити цю? Андрійко?
Хай моя мама скаже.
Ти малий, скажи малому.
Ти малий мама скаже.
Хай малий телятки в'яже.
Хай моя мама скаже, хай моя ти.
Давайте це складемо, ми всі разом її скажемо, добре?
Да.
Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби.
Забрати торби.
Я вам хочу побажати, щоб ваша мова розвивалася і була гарною та квітучою. А зараз прошу підійти всіх до цього столика. Підходьте, ставайте навколо нього. Що ви тут бачите? Карту України, всі-всі-всі. Подобається вам наша Україна?
Да.
Дуже добре. А давайте ми з вами її сьогодні зробимо ще кращою та ще квітучою. Квітучішою домовились?
Да.
Прошу підійти до наступного столика, Настя Васильівна. Тут ви бачите клей, підставки, квіточки, волошку та мак. Зараз ми з вами, Дашка, будемо прикрашати контур нашої, нашої карти України. Я казала, що в нас є дві квіточки.
Зупиніться, послухайте ще мене, підійдіть.
Мак і волошка. Сюди, будь ласка. Мак і волошка. М- мак червоного кольору, а волошка і ось тут.
У мене волошка.
Приклею.
У мене волошка.
Волошка приклею після маку. Е, Валера, приклею ось тут волошку. Все? Прикрасили ми нашу карту? Хто ще намастив квіти клеєм, підходьте, приклеїмо їх. Що вам найбільше сподобалося сьогодні на нашому занятті?
Мені сподобалося одягати Україну. Мені, мені сподобалося.
Одягати українців, Святослав.
А мені сподобалось одягати українця. Мені, мені подобалось клеїти карту.
Українця Настя. Добре, прикрашати нашу карту пригадаємо з вами.
Діти, давайте пригадаємо.
Тож, які є державні символи України? Настя, повним реченням.
Прапор. Державні символи України є прапор,
Ще, всі три називай.
Герб і тризуб. Державні України України є тризуб.
Державні символи. Дітки, я вам дуже вдячна за сьогоднішнє заняття. Ви були дуже активні, гарно відповідали і поводилися. І за це в мене для вас є маленький подаруночок.
Мені
Всім дамо.
Там перевернеться.
Тримай віночок ручку. Ілюша.
У мене теж.
Дітки, я хочу вам ще раз подякувати. Діма, хочу вам ще раз подякувати і завершити наше заняття такими словами. Дитячі у вас серденька та щирі в них чуття. Любити Україну ви будете ціле життя. Дякую вам, дітки, за те, що ви були сміливі, активні і гарно відповідали.